Олександр Павліченко з нами на зв'язку, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Добрий вам вечір. Дякую величезно, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір.
Ви задоволені тим, що сьогодні відбулося у Львові, пане Олександре? Чи буде практична дія за підписаним?
Ну, звичайно, це перевод в фактичну площину тих попередніх політичних процесів, які відбувалися починаючи від дві тисячі двадцять другого року. І, власне, ми зараз бачимо, ну, по-перше, потрібно було вибрати такий формат, досить значимий зустріч міністрів закордонних справ, міністрів юстиції, які відповідальні за фактично зовнішню політику і політику, пов'язану з подоланням безкарності. Це все було об'єднано на цій зустрічі, коли, відповідно, було проголошено початок уже публічної частини цього процесу, і формальна публічна частина відбудеться в Люксембурзі. Те, про що було анонсовано ще за декілька місяців, за ще в березні місяці фактично було відомо, що чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня планувалося відкриття для підписання фактично і оприлюднення навіть статуту, можливо, цього спецтрибуналу, але будемо говорити так, поки що цього не відбудеться, ці процеси ще переносяться на майбутнє, але буде фактично запропоновано підписання, йшлося про відкриття цієї розширеної часткової угоди, Enlarged Partial Agreement, так звана, Ради Європи. Це, власне, ця правова засада, на основі якої має і буде створюватися цей спецтрибунал з питань агресії. Тобто, фактично, цей спеціальний трибунал буде таким же інструментом, яких є на сьогоднішній день уже вісім в Раді Європи. Це таке як Моніваль, тобто це агенція з відмивання коштів, отриманих злочинних шляхом, це агенція подолання, скажімо, наркопроцесів на рівні держав в їхній взаємодії, це інші такі е, загальні е, інструменти, які е, покликані вирішувати загальну основну проблему. І тут йдеться про проблему безкарності за злочин агресії. Е, тепер, е, що планується зробити? От е, ви казали, що е, всіх російських звірів потрібно притягнути до відповідальності. Ну, я би уникав слова, по-перше, всіх, тому що тут йтиметься про те, що максимальна кількість тих кримінальних справ проти конкретних осіб, яких е, буде притягнуто до відповідальності, щодо яких будуть порушені справи, е, планується в межах до двадцяти. Тобто, фактично, ми говоримо не про, е, скажімо, трибунал, який буде судити е, умовно тисячі або навіть сотні е, осіб, які будуть обвинувачені в е, злочині агресії, а йдеться про кількість до двадцяти осіб.
Всього?
Причому з цієї кількості будуть вилучені трійка з функціональними імунітетами до того часу, поки вони будуть наділені цими функціональними імунітетами.
Путін?
Тобто йдеться про Лавров, Мішустін і Путін.
Лавров?
Да, абсолютно правильно. І відповідно це була умова і компромісна вимога, якої вдалося досягнути на багатьох зустрічах, і відповідно це є така опція. Ними будуть займатися в разі доведення факту вчинення ними злочину інші міжнародні інститути. Ну, зокрема, той же Міжнародний кримінальний суд, ми пам'ятаємо, має ордер на арешт щодо Володимира Путіна у справі депортації українських дітей.
Пане Олександре, я вибачте, я хочу тут поточнити, а отих двадцять – це хто можуть бути?
Там є ще фігуру. Це мають бути безпосередньо вищі командувачі, які відповідальні за організацію.
Угу. Генералітет? Угу.
Та, звичайно, це генералітет, маршалітет Російської Федерації і прирівняні по рангу особи, які ухвалювали рішення і несли відповідальність за початок і здійснення злочину агресії, починаючи від. До речі, тут дуже важливо, темпоральний чинник буде визначатися не лише дві тисячі двадцять другим роком. Є підстави для того, щоб вважати, що можуть розглядатися і злочини, які вчинялися до дві тисячі двадцять другого року, тобто це і анексія Криму, і е, ті воєнні дії, які здійснювалися на Донбасі. Пам'ятаємо Іловайськ, пам'ятаємо е, Дебальцеве, там, де були присутні російські війська. Тобто, фактично, Росія воювала в Україні на той час, ведучи так звану гібридну війну, приховуючи свої е, війська. Е, це були там зелені чоловічки, це були без розпізнавальних знаків, але насправді це була Росія, яка воювала, російські, е, російське озброєння, яке було присутнє, російське фінансування е, всієї кампанії, яке е, забезпечувало ось оці дії е, передовсім дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, е, активні наступальні. Ну і нагадаю, що Росія не понесла реальної відповідальності за збитий ем ейч сімнадцять, е, щодо якого є ухвалене рішення голландського суду, і так само є ордери на арешт, виписані на чотири особи, але це більше виконавці, скажімо, цього злочину, аніж...
Росія Гіркіна сама посадила в тюрму, не чекаючи, допоки він сяде по трибуналу.
Але не за цей злочин, так, не за цей злочин, і відповідно це, будемо говорити так, не розглядається як амністія або увільнення від відповідальності за вчинений злочин, якщо ми говоримо про цього Стрілкова, так званого, за той злочин.
Да.
І, відповідно, не особи рівня Стрілкова будуть переслідувані і, відповідно, притягнуті до відповідальності цим судом, спеціальним трибуналом, який планується створити і розвивати вже починаючи від того, як запрацює, скажімо, оцей правовий документ. Він має, по-перше, бути підписаний низкою держав, вступити в силу після ратифікації на рівні національних парламентів, і там має бути якийсь сплив певного часу, там може там якісь декілька місяців. Ну, це така звичайна практика для нового інструменту Ради Європи, що має бути не менше, ніж там визначена кількість ратифікацій, які вступають в силу, і через там шість місяців після того, щоб для цього відбувається, це робиться для того, щоб відбулася підготовка і процес уже був підготовленою основою. Ну і що цікаво, то що є такою новелою або цікавинкою, те, що передбачається і допускається провадження in absentia, тобто фактично за відсутності на лаві підсудних обвинувачених можуть здійснюватися процедури притягнення до відповідальності, судовий розгляд відповідно щодо осіб, які будуть визнані такими, що вони причетні до вчинення оцього акту збройної агресії. Це питання теж, як на мене, виглядає ну, такою новелою, яка вимагає осмислення, як це буде відбуватися і наскільки це не потребуватиме якихось додаткових дій після того, як ці особи можуть бути вже, скажімо, в е, певних юрисдикціях заарештовані при провадженні до відбування покарання або до продовження цього процесу, вже, скажімо, який буде в очному режимі проводитися, це теж е, важливий елемент. І, е, мабуть, питання е, того, наскільки є <clears throat> цей суд міжнародним, тому що Україна наполягала на тому, що це мав бути міжнародний суд, ця спільнота держав, які були об'єднані ідеєю створення такого спецтрибуналу з питань агресії, радили, щоб це був гібридний суд.
Фінально ми маємо міжнародний суд, але з елементами гібридизації. Тобто, фактично, українські провадження, які зараз здійснюються в національних судових інстанціях, можуть бути передані, перенесені на рівень цього суду, і, відповідно, це ось цей гібридний характер цього суду, який дозволить, дозволяє процесуально використовувати матеріали національних судових проваджень і, крім того, передбачає навіть використання таких матеріалів в майбутній своїй роботі.
Угу.
Тобто українські суди можуть бути як певною інстанцією для того, щоб готувати ці матеріали е, і передавати їх на рівень цього е, міжнародного трибуналу для того, щоб вже ухвалювалися рішення і здійснювався розгляд за процедурою, яка буде визначена за цим судом. Там буде е, палата попереднього розгляду, відповідно, це ті, хто будуть, ну, фактично, рівень прокурора ем ка ес, ну, якщо ми робимо аналогію з Міжнародним кримінальним судом, і далі вже буде передаватися на судову палату, яка буде ухвалювати відповідні там рішення і проводити процесуальні дії.
Пане Олександре, буквально хвилинка, але що зараз на цьому етапі потрібно від України? Якась повноцінна, серйозна доказова база, що ще?
Ну, передовсім потрібно буде активно включатися в усі процеси на рівні Ради Європи з тим, щоб без зволікань були відповідні підписання, ратифікації, які вимагають того. Ну і так само працювати з державами, які на сьогоднішній день можуть, ну, скажімо, вважати, що це не на часі, це може почекати там місяць, два, півроку, рік, і це гальмуватиме весь процес. Тому ми повинні так само мобілізувати і наших партнерів, це політична і адвокаційна робота, ну і самим е, виконувати на відмінно домашні завдання.